Усім привіт! Ви дивитесь «Будівельну кухню». Свіжі факти про хід будівництва об'єктів KAN Development. Підписуйся на наш канал та став лайк, якщо сподобається наш новий випуск. Мене звати Денис, і я сьогодні презентую шість фактів про будівництво шостої, сьомої і восьмої черги Ж К Файна Таун. Поїхали! Тож, факт перший, наймиловидніший – благоустрій. У шостій черзі виконані всі роботи по влаштуванню мереж. У повному обсязі завершені підготовчі шари. На сімдесят відсотків влаштоване покриття. Ведеться підготовка до укладання асфальту. Виконуються підготовчі роботи для встановлення лавок та болардів. Факт другий. стовідсоткова гордість, моноліт та кладка. У всіх будинках шостої, сьомої та восьмої черг моноліт та кладка виконані на сто відсотків. Вам не почулось – на сто відсотків. Переходимо до третього факту – покрівля. Покрівля шостої сьомої черги вже готова на сто відсотків. Відсоток виконання робіт покрівлі восьмої черги у двадцять шостому будинку шістдесят відсотків, у двадцять п'ятому десять відсотків. Факт четвертий. На що ми звертаємо увагу в першу чергу? Звісно ж, молодці, фасади та вікна. У шостій черзі фасади вже завершені. Вікна встановлені на сто відсотків. У сьомій черзі тридцятий будинок на дев'яносто відсотків, двадцять дев'ятий будинок на вісімдесят відсотків, двадцять восьмий на п'ятдесят відсотків, двадцять сьомий та двадцять шостий вікна на сто відсотків, фасад на десять відсотків. Факт п'ятий. Або навіщо ходити пішки? Отже, ліфти. Повністю змонтовані ліфти у будинку з двадцять восьмого по тридцять третій. Стан монтажу будинку двадцять сім – вісімдесят відсотків готовності, у двадцять шостому будинку десять відсотків готовності. Факт шостий. Для всезнайок. Внутрішні та зовнішні інженерні мережі. У шостій черзі монтаж систем водопроводу, каналізація, опалення та електрообладнання готове на сто відсотків. У сьомій черзі готовність вісімдесят відсотків, у восьмій черзі готовність п'ятнадцять відсотків. Отже, шість фактів про хід будівництва даруємо вам сьогодні, але вважайте, що на день народження. Дякую вам за увагу. Пишіть у коментарях, які факти вам хотілося б дізнатись, і чекайте новий випуск. З вами був Денис. До нових зустрічей!